Всім доброго дня, компанія «Avtorynok Berezhanska» в місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж Ford Escape дві тисячі дев'ятнадцятого року, два і п'ять, газ, бензин, сімдесят п'ять тисяч кілометрів. Це у нас передній привід. Вікна всі у нас рідні, включаючи лобове. Колеса у нас стоять зимові. Розмір коліс у нас двісті тридцять п'ять, п'ятдесят п'ять, сімнадцять. Колеса у нас нові двадцять першого року з хорошим протектором. Чотири стеклопідйомника, електропривід дзеркал у нас присутній, датчик світла у нас присутній, мультируль, круїз-контроль, кондиціонер, заправлений робочий, мультимедіа. Автомобіль заводиться з півоборота, ніяких помилок, нюансів по ньому немає. Присутня така ж, також у нас задня камера в автомобілі. Все в хорошому стані, все є робочим. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. По салону зроблена хімчистка, іонізація, вбиті всі бактерії. Стеля чиста, не прокурена. Присутня докатка, ключі, за-, е, е, гак. Все у нас присутнє в автомобілі. Присутні ізофікси, кріплення для дитячого крісла. У нас тормозні диски в хорошому стані, без виробітки, тормозні колодки по кругу поміняні. Все в хорошому стані, нічого не задерто, не протерто. Масла фільтра в автомобілі замінені. Мотор працює рівно, стабільно, справно. Ніяких нюансів по ньому немає. Ніяких потьоків, запотівань по мотору немає. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит. Більше інформації у нас на сайті Avtorynok Berezhanska або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з дев'ятої ранку по шосту вечора. Також у нас присутній трейд-ін, обмін автомобіля. Кого цікавить більш детально даний автомобіль, дзвоніть, пишіть на всі запитання, ми дамо відповідь. Торг присутній тільки біля автомобіля.